На полях Павлоградщини кипить робота, тривають жнива.
Збиральну кампанію нерідко називають битвою за врожай, маючи на увазі чітке планування, точний розрахунок сил. Але сьогодні ці слова несуть інше символічне навантаження. Другий рік поспіль в умовах воєнного стану українські аграрії приступили до збору врожаю. Так, попри ракетні обстріли, знищення майна сільськогосподарських підприємств, наші незламні господарі збирають озимі зернові.
Працювати дуже важко, але ми намагаємось. І навіть обсяг врожаю ранніх зернових трохи зріс у порівнянні з минулим роком, коментує агроном Василь.
Це поле озимої пшениці. Є труднощі при збиранні, тому як дощі мішали вовремя убрати урожай, який був, був вирощений. В прошлому році середня урожайність була сорок сім центнерів, у цьому році сорок п'ять. Ми стараємося з хлопцями, щоб наша Україна була незалежна і сильна.
Праця фермера вкрай важлива в воєнний час, каже голова Павлоградської райдержадміністрації, начальник районної військової адміністрації Олексій Лендєл.
Сьогодні їх праця дозволяє тримати економіку України, допомагати Збройним силам України та рятувати світ від продовольчої кризи. Завдяки програмі президента Grain for Ukraine держави отримують продовольчу допомогу від нашої країни. Кожен кілограм української пшениці – це чиєсь життя. Пишаємось нашими аграріями, віримо в Павлоградщину та Україну. Діємо разом заради перемоги. Слава Україні!
Тож запашний хліб обов'язково з'явиться на столах українців, адже багряна золота пшениця буде зібрана вмілими руками павлоградських агрономів.